Триває ефір Українського радіо Чернігів. Військова освіта. Саме від професійної підготовки офіцерських кадрів залежить боєготовність та боєздатність Збройних сил. Тож далі будемо говорити про військову освіту в умовах війни та особливості вступу до навчальних закладів Міністерства оборони України. Гостя нашої студії – представниця Чернігівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ірина Мірошниченко. Вітаю вас, пані Ірино. Ну і давайте нашу розмову розпочнемо, так би мовити, із загальної інформації. От, зокрема, попрошу вас розповісти, як нині працює військова освіта в Україні і яким чином можна здобути військову спеціальність та отримати військове звання.
Насамперед, військову освіту і військову спеціальність можна здобути у вищому військовому навчальному закладі, такі як університет, академія або інститут, а також у закладах фахової передвищої освіти, це коледжах сержантського складу, а також у, на кафедрі, на військовій кафедрі.
Ну, тобто військова кафедра – це...
Вона створює, ну, створюється на, на базі цивільного університету, але здобувається військово-облікова спеціальність.
Ну і потім, якщо людина бажає, то вона може продовжити навчання уже в інших професійних військових навчальних закладах, так?
Звичайно, да. Да, да, да.
Ну, тоді давайте розкажемо нашим слухачам, фахівців, яких спеціальностей готують військові навчальні заклади України.
Угу. Сьогодні військові спеціальності затребувані як ніколи. В Україні працюють багато закладів вищої освіти, які забезпечують підготовку військових кадрів. І можна здобути такі професії, як професія льотчика, професія військового психолога, вона дуже популярна наразі, військового юриста, від командирів взводу до командирів там тактичного рівня. Дуже багато спеціальностей, які перекликаються з цивільними. Тобто, якщо дитина, людина, громадянин вирішили здобути військову освіту, вони потім можуть застосувати після закінчення військового навчального закладу в цивільному житті.
Тобто спектр спеціальностей цих такий широкий, що, власне кажучи, це не тільки бойова робота.
Да. Краще у нас спеціалісти, якщо людина себе не знайшла у військовому, у військовій сфері, то вона обов'язково ці знання може застосувати в цивільному житті.
Добре. Якщо вступник, абітурієнт виявив бажання здобути військову освіту, він повинен звертатися безпосередньо до обраного ним вишу, чи тут діє якийсь інший алгоритм?
Якщо вступник, абітурієнт виявив бажання вступати до навчального закладу військового, то він має звернутися до Т Ц К, територіального центру, за місцем проживання або реєстрації, де йому нададуть кваліфіковану допомогу в виборі професії, навчального закладу. Якщо не може, не має змоги людина оформити, якщо там це закупована територія, не може звернутися до Т Ц К за місцем проживання або реєстрації, вона письмово може звернутися до поштою або електронною поштою, може звернутися до навчального закладу, і тоді особова справа буде оформлюватися, всі документи будуть оформлюватися в навчальному закладі.
А коли є змога, тобто треба починати тоді з Т Ц К.
З Т Ц К, да. Приходить, пише заяву людина, йому дають перелік документів, яких треба зібрати, і починаємо оформлювати особову справу.
Ну от, власне кажучи, давайте далі і розкажемо про етапи вступної кампанії до військових навчальних закладів, чим вони відрізняються від цивільних і яку роль тут відіграє якраз Т Ц К.
Етапи вступної кампанії, значить, на початку вступна кампанія розпочинається з першого січня і триває до червня місяця, до кінця місяця. Тобто наразі у нас вже завершальний етап, уже практично вже всі особові справи сформовані і надіслані до вишів. Але сама кампанія вступна розпочинається набагато раніше. Тобто підготовка, щоб загітувати людей, починається набагато раніше. Тобто організація самого, самої вступної кампанії починається десь в вересні місяці, коли починається навчальний процес. Тобто,
Тобто це, по суті, за, майже за рік до початку вступної кампанії уже Т Ц К веде роботу по організації, так?
да, ну, за півроку, да. Да, да, да. Наші рекрутери з Т Ц К, територіального центру, їздять по школам, по професійно-технічних училищах, і вони і разом з представниками запрошують представників і військових частин, і навчальних закладів, і разом здійснюють заходи по агітації, тобто розказують переваги навчання у вищих військових навчальних закладах.
Е, Приходять, звертаються до вас люди, вступники, майбутні абітурієнти.
Да. Да.
Як ви з ними працюєте?
Вони приходять, пишуть заяву, їм у них питають, на яку, якщо дитина ще не визначилася з обраною професією, йому його спрямовують. Питають, де він хотів навчатися, як він себе бачить, до чого дивляться, які в нього схильності, які, які захоплення, і пропонують йому на вибір спеціальність, до якої у нього є хист. Він пише заяву, складає тести З Н О, і вже тоді ми формуємо особову справу, перелік документів ми йому надаємо, він збирає. Одночасно даємо направлення на медичну комісію, оскільки людина має бути придатною до проходження військової служби, до, до вступу до навчального закладу. Тобто фізично здорова, звичайно, да.
Тобто фізично здорова повинна бути людина.
Якщо вступник подає, от він подав документи, ми надсилаємо особову справу до навчального закладу. Ті документи розглядаються, виклик, викликаються на, для здавання іспитів, і одночасно ж також Вони проходять, здають фізичні нормативи фізичної підготовки. Тобто вони мають бути і фізично підготовлені. Це підтягування, якщо для дівчаток це комплексна вправа, згинання, розгинання тулуба, віджимання від підлоги і біг на кілометр. А якщо для хлопців це підтягування і біг на сто метрів і кілометр.
Мгм. А якісь ще спеціальні тести пов'язані з тим, що це військова освіта, військові спеціальності, е, здають абітурієнти?
Ще психологічні тести, да, звичайно, вони проходять психологічний відбір. Дитина має бути психологічно здорова. Якщо дитина з якихось причин погано здала ем ем те-тести, то на місці вже у навчальному закладі вони можуть, вона чи розхвилювалася, чи що, то вони можуть е- здати екзамени там. Тобто це великий плюс.
Мгм. Ну, а скажіть ще таке, е, чи є ем, різниця в умовах вступу е, для абітурієнтів жін- жінок і для абітурієнтів чоловіків?
Ні, немає. Жіно-, особи жіночої статі приймаються на таких же умовах, як і чоловіки, хлопці. Лише тільки вимоги в фізичній підготовці жінка трошки слабіше, тому вона здає комплексну вправу, а хлопці, так як я розповідала раніше.
Мгм. Е, Ну, от ми зараз говоримо в основному про абітурієнтів, тобто людей, які закінчили е, ну, середню освіту отримали е, і хочуть вступати до вишів, в тому числі до військових.
Угу, да.
А чи можуть вступати до військових вишів військовослужбовці Збройних сил України, е, в тому числі ті, які вже зараз беруть участь у бойових діях?
Звичайно, вони можуть, можуть писати заяву для вступу до вищих військових навчальних закладів, але не до Т Ц К. Вони звертаються до свого безпосереднього командира з рапортом, що вони бажають вступити. Це відбувається з першого квітня до першого червня.
Чи є якісь пільги для вступу до військових навчальних закладів і для кого?
Угу. Право на першочергове зарахування до вищого навчального закладу мають особи, яким надано таке право відповідно до Закону України про охорону дитинства, Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, указу президента про додаткові заходи щодо посилення турботи про захисників вітчизни і правового соціального захисту, поліпшення військово-патріотичного виховання молоді. Це як учасники бойових дій, діти-сироти, члени сімей загиблих, мають пільгові умови у нас.
Е, Якщо е, людина вже безпосередньо навчається у військовому, у військовому виші, е, як з подальшим її працевлаштуванням, Е, на, е, які тут особливості, на відміну е, від цивільних е, вишів?
У нас після закінчення навчання в вищому військовому навчальному закладі є гарантоване працевлаштування. В цивільному вузі, як ми знаємо, на жаль, уже, да, на жаль, уже, якщо навіть спеціаліст-юрист, то людина має сама шукати собі роботу.
Вільний диплом може бути.
Це дуже складно наразі. А у нас гарантоване працевлаштування. Підписується контракт і людина працює.
Тобто випускники вищих військових навчальних закладів працюють за контрактом.
Да. Да, да. Офіцери і сержанти. Якщо це коледж, то сержант, і вони підписують контракт сержанти на три роки, якщо офіцери на п'ять. Якщо він військовий юрист, йому надається ну, в якійсь військовій частині, він не буде працювати військовим юристом. Якщо це бухгалтер, йому знаходять місце там, де він працює бухгалтером. Тобто людина, якщо вона закінчила, і вона гарантовано працевлаштована на цій же посаді, по якій закінчував вищий навчальний заклад.
Ну і дивіться, якщо от хтось нас слухає і виникають якісь запитання, куди людина може звернутися за уточненнями, якимись роз'ясненнями?
Можна звернутися до територіального центру за місцем проживання або місцем реєстрації. Я думаю, що якщо він звернеться до іншого якогось територіального центру, то довідку йому нададуть однозначно в будь-якому територіальному центрі, тому що у нас чергова служба відповідає, надає всі консультативні послуги.
Тобто у кожному територіальному центрі є люди, які допоможуть з'ясувати питання щодо вступу до військових навчальних закладів.
Да, звичайно, да, да, да. Конкретно оформлювати документи, то будете за місцем проживання або реєстрації, а консультативні послуги у всіх територіальних центрах.
Ну і на завершення нашої розмови хотілося б почути, чи проявляють абітурієнти Чернігівщини інтерес до вступу у військові вищі навчальні заклади і які військові спеціальності наразі найпопулярніші.
Кілька років тому випускники українських шкіл найбільше прагнули вступити на ай ті, юридичні факультети до цивільних вузів. Але в двадцять другому році в нас прийшла повномасштабна війна. І разом з нею нова реальність. Сталося перерозподіл пріоритетів і орієнтирів. Тепер кар'єра в армії і престижна, і дає нові можливості. В цьому році по, в нас наразі вже закінчилася етапи вступної кампанії, то ми можемо сказати, що найбільш затребувані спеціальності це були спеціалісти Військові юристи, військові психологи, командири механізованих взводів.
Ну що ж, безперечно, в умовах війни Росії проти України мистецтво ведення бойових дій не можна недооцінювати, тож військова освіта має бути високого гатунку, бо це є запорукою перемоги над ворогом на полі бою. Але, як нам розповіла наша гостя, також в сучасних Збройних силах затребувано багато спеціальностей, які згодяться, як кажуть, і в цивільному житті, спектр їх доволі таки широкий. Про те, як можна долучитися до когорти захисників України шляхом здобуття вищої освіти, ми говорили з гостею студії, представницею Чернігівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Іриною Мірошніченко. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.